Розбирати проблеми людських взаємовідносин важче, ніж земельні суперечки, бо земельні питання регулюються законодавством, а людські будуються лише на взаємопорозумінні.
Крім того, ось там дерева ж попиляли, це як їх, поки ставили. А чого ви самі не посадите? Чого ви бігаєте по
Наприклад, жінка прийшла зі скаргою на сусіда. За її словами, він зробив у своєму гаражі СТО.
На предмет діяльності підприємницької.
Включає оці, як їх, шліфовочні машини, гримить по три машини зразу, красить красками, нема чим дихати у дворі. І це прямо, ну, я ж вам говорю, оце так на межі. Раз я сказала, другий раз я погано стало. Він мене обматерив, як хотів. Кажу: "Женя, я схожу в Білий дом пораджу, іди куди хочеш".
Наступна жінка вже вдруге звернулась до Анатолія Федорчука щодо будівництва автомийки біля її будинку.
Дивіться, кажу, такі узенький тротуар, фундамент проходить 4 метри чи 5 метрів.
Минулого разу міський голова доручив розібратись в ситуації своєму заступнику.
І я сьогодні бачила Пискура, він поздоровався, я.
Саме зі скаргою на нього і прийшла цього разу мешканка міста.
Ні один мужчина так не розговаривав, в жорсткій формі. Вибачте, я цього не ожидала. Я йому показую документи всі свої. Він каже: "Показуйте мені тільки свій ну, акт на землю". Я показую. І питаюся об'яснити, що є документи, які у мене ще 1,5 метра землі, по межам, по всім. Він каже: "Ці бумаги, оце все, що ви показуєте, сходіть в одне місто". Три метри від гаража.
До того ж, жінка так і не отримала відповіді на своє звернення.
По межам теж все сходиться. Він каже:
Міський голова пообіцяв поспілкуватись зі своїм заступником на цю тему. А що стосується питання будівництва автомийки, то вже встановлено, що підприємець будує її незаконно.
гаражі старі, мусор, металолом, це що страшне.
Він оштрафований, цей Артюхов, так, гаском.
Угу. Угу.
І нічого він з осені минулого року не будує.
Буквально в кінці, якщо можна, прочитати.
Після такого плану питань всі решта вирішились значно простіше. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».